Зараз розповім тобі про найфатальнішу помилку, яку допускають 99% людей, які хочуть схуднути. Якщо ти перестанеш її допускати, то вже з першого дня побачиш класний результат. Перше, що приходить на думку, коли хочеш схуднути, це те, що потрібно обмежити себе в їжі. Ніби все логічно, але так не працює. Дивись, коли ти харчуєшся 3 рази на день, організм розуміє, що ти завжди його підживлюєш їжею і працює в звичайному режимі. Але що відбувається, коли ти різко починаєш обмежувати в їжі? Організм включає захисну реакцію і максимально впитує в себе калорії з кожного прийому їжі. Тобто включає режим самозбереження. Ти точно зіштовхувалася з тим, як люди з зайвою вагою розповідають, що практично нічого не їдять, але схуднути так і не можуть. В кращому варіанті вага стоїть на місці, а в гіршому набирають ще більше. Тому для швидкого схуднення потрібно не обмежувати себе в їжі, а замінити в раціоні шкідливі продукти на корисні.